Штангу воріт Парк де Пренс визнано найкращим гравцем матча між ПСЖ та Боруссією Дортмунд. Жартую. 44-й випуск Borussen Podcast і вихід Дортмунда до фіналу Ліги чемпіонів будемо обговорювати традиційно з Костю Степанюком. Привіт.
Привіт-привіт.
Саме головне, Вемблі Calling. Боруссія поїде на головний стадіон Англії, один з найголовніших взагалі стадіонів в світовому футболі, щоб зіграти там у фінальному матчі головного Єврокубку. І не знаю, я за емоціями, напевно, постарішав на декілька років. От вчора себе зловив на думці, що вже дивлюсь матч стоячи, я не міг навіть всидіти. І десь от настільки сильно серце в мене там калатило, особливо в другому таймі, що просто мусив вже себе трішки заспокоїти, зробити вдох-видох, тому що, <laughs> дуже сильно я нервував, дуже сильно перенервувався і після матчу, і під час матчу. Але найголовніше — це емоції, які вже були потім, спостерігати за нашими гравцями в Інстаграмі, в інших соцмережах, це був просто щирий кайф. Як тобі гра взагалі?
Я не пам'ятаю, щоб я так сильно нервував, що мене аж трусило, чесне слово. Особливо наприкінці матчу, коли, ну, блін, мені здається, Енріке, якби міг, він випустив би просто 10 нападників, 10 там гравців атаки, замінив би будь-кого, і це було б виправдано. І майже хоча б наполовину, так, він цей план виконав, і, ну, реально було стрьомно. Стрьомно, тому що, ну, Боруссія забила гол тоді, коли ще потрібно було дуже довго грати, так, і ми знали, що ПСЖ це просто так не відпустить, і все, що вони створили, все, що зробив Кобель, все, що зробила та стійка, захисники. Ну, я такої Борусії не пам'ятаю от зроду, якщо чесно, але така Борусія, ну, ми бачимо, вона приносить результат. І вихід у фінал Ліги чемпіонів – це, ну, це не просто якісь там прикольчики, так? Це Отмар Хіцфельд, це Юрген Клопп і це Едін Терзич виходить. Тому, ну, насправді емоції непередавані. Колись ми це вже переживали, і знову-таки нагадаю те, що я казав декілька випусків тому. Колись мені Юрген Клопп пообіцяв, що Борусія повернеться у цей фінал Ліги чемпіонів. Я йому тоді повірив, і власне, Борусія вже там, та ще й на тому ж стадіоні. Сподіваюся, що Клопп ще буде у Англії, щоб відвідати цей матч.
От читали ми коментарі гравців перед цим матчем. Маркіньос так надихав оптимізмом своїх вболівальників, казав про те, що ми маємо пройти до фіналу, зіграти кращий матч, ніж в Дортмунді. Луїс Енріке взагалі так чітко, лаконічно сказав, ми виграємо цю гру. Ну і, чесно кажучи, от мене трішки смутив меседж від нього, коли він сказав, що ми будемо грати приблизно так само, як грали на Вестфаленштадіоні. Таке враження було, наче йому все сподобалося. Ну, могло скластися таке враження. Але я от особливо йому не вірив, мені здавалося, що Дортмунд зіграє Дортмунд, господи, Париж зіграє абсолютно інакше. І, чесно <laughs> кажучи, зіграв він, приблизно так само. От це мене трішки здивувало. В першому таймі, принаймні, якось дуже обережно була така стартова типу навала, 15 десь 20 хвилин, але потім Париж катав собі м'яч, якось особливо не загострював, чогось чекав.
Незрозуміло, чесно. Для мене було це незрозуміло, і таке враження, що він прокинувся лише після того, як Гуммельс відкрив рахунок. До речі, давай знову скажемо, будь ласка, дайте контракт цьому пану. З Ройсом вже не продовжили, але з Гуммельсом, якщо будуть тягнути кота за хвіст, це буде просто щось неймовірне. І от, власне, в другому таймі Париж таки активізувався. Борусія добре стримувала Мбаппе, але Енріке вирішив, ну добре, якщо тримають Кіліана, то давайте я випущу взагалі всіх майже там атакувальних гравців, які в мене є на лаві, і Лі Канин там вийшов, і замінили Гонсалу Рамуша, який, на жаль, для нього провалився. От, ну, багато хто писав після першої гри, що чому не випустили Рамуша, чому вийшов, наприклад, Коло Муані на заміну, якщо Рамуш в чудовій формі у чемпіонаті Франції. Рамуш мав декілька моментів, їх не реалізував, і просто, я не знаю, там треба подивитися повтори, ми записуємося якраз <laughs> зранку після матчу, ми ще, напевно, там не читали особливо пресу, не бачили аналітику по матчу. Ну, але, напевно, якась була схема, може, там навіть 3, там 7-0 в ПСЖ, не знаю, там всі в атаку, знаєш, як в режим Фіфі. Ну, і Борусія вистояла, і от тут хочеться всі інші меседжі відкинути і поговорити просто про те, наскільки це зріла команда. Тобі так не здається, що от якось вони дорослішають на очах, і ну, можна вже сказати, що Борусія готова до якихось потужних таких матчів, титулів, і що в великих матчах вона вже справляється так краще, як цього не було раніше.
Ну, по-перше, я не знаю, що п'є зранку Едін Терзич, як працює його чорна магія ця, тому що, ну, от з якої футбольної точки зору можна пояснити цю перемогу? Всі зараз будуть говорити, ну, фарт, стійки, поперечини, 30 ударів у ПСЖ, там, падали під м'яч, блокували все, що можливо. Але, ну, з одного боку, це і є така зрілість, навіть ми не говоримо про футбольну зрілість, ми говоримо про психологічну зрілість, яка, ну, от вона просто рвала в кожного з гравців, вони хотіли виграти. І коли ти хочеш виграти, насправді, байдуже, який гравець у тебе зараз на футбольному полі. Тому що, ну, подивись на Юліана Рюерсона. Це не Трент Олександр Арнольд, не Жуао Канселу. Але Юліан Рюєрсон вчора, ну, вимкнув Кіліана Мбаппе. Я пам'ятаю лише один момент Мбаппе, коли він там когось накрутив, віддав передачу під удар. Все. Ну, реально, Юліан Рюєрсон, десь на початку нашого подкасту ми ще говорили, що, ну, Касталом, який там грає в основі, бо немає інших футболістів і так далі, і тому подібне. Що зараз Юліан Рюєрсон? Це конкретно така персоналія. Юліан Рюєрсон забивав Баварії на Альянс-Арені, він забив Байеру на Бай-Арені, і зараз, ну, він вимкнув просто Кіліана Мбаппе. Так само можна говорити про абсолютно інших футболістів. Ніко Шлоттербек, скільки було критики в його адресу.
Просто фантастично, неймовірно багато. І як він зіграв. Матс Гуммельс, який, ну, знову таки, здавалося, що його топові найкращі часи вже давно позаду. Але він виходить і у двох півфіналах двічі стає найкращим гравцем матчу. Це півфінал Ліги чемпіонів. І якщо центральний захисник двічі поспіль стає найкращим гравцем матчу, то це про щось говорить. І кожен з інших гравців, Емре Джан навіть. Ну, тому що ми його критикуємо, напевно, найбільше в світі, мені здається. Всі це бачать, але ми критикуємо найбільше, бо якесь таке у нас ставлення до нього не найкраще. Але, ну, те, що в нього є, це характер насамперед, так? І ну, я думаю, що за вчорашній матч точно можна похвалити кожного якраз за характер і за бажання перемогти. У конкретно даному випадку це найважливіше.
Ну і давай трішки скажемо щось про Едіна Терзича. Ти казав, що зробиш такий невеличкий камінг-аут в ефірі і <laughs> скажеш, що Терзичу вибач, я був неправий. Ну і, чесно кажучи, знову ж таки, я не можу пояснити, чому Боруссія так погано грає на дистанції, хоча, з іншого боку, теж і можу, це і дистанція сезону, і те, що важче справлятися на довгій дистанції з пошкодженнями, з спадом форми, а ось в Лізі чемпіонів якось команда налаштовується, але, ну, слухай, Едін третій тренер, який вивів Боруссію до фіналу Ліги чемпіонів, напевно, може, саме парадоксальний з них всіх, якщо брати і його команду зараз за складом, за можливостями, ну, принаймні за можливостями, які були до цього. Ми думали, що Боруссія слабкіша за попередні версії самої себе, але ми бачимо зараз, що не зовсім. Ну, і Едіну треба просто поаплодувати. Я горжусь собою, тому що я його захищав на попередніх подкастах дуже багато, хоча теж погоджувався з тим, що треба його звільняти. Це було десь, ну, напевно, взимку, коли Боруссія грала погано, і ці думки, ці чутки, вони все більше поширилися світом. Ну, але от зараз можна сказати те, що Терзич, звісно, навчив цю команду оборонятися і зробив її більш зрілою саме в плані захисту, тому що раніше ми якось дивилися на Дортмунд в великих матчах, і ми одразу хвилювалися. Якщо там в домашніх іграх ще, можливо, ми сподівалися на позитивні результати, то от коли ми їхали на виїзди, одразу знали, що там, скоріш за все, будуть якісь поразки, нічиї, не дуже впевнена гра. І дуже хочеться, щоб це перенесли, звісно, на фінал, поки що не будемо ще забігати наперед. Але от давай, Терзичу, якісь компліменти від тебе почуємо. Ну і скажи чесно, коли він випустив Нікласа Зюла і Боруссія почала грати знову з п'ятіркою захисників, ти перелякався?
Та чого лякатися, якщо це його стандартне рішення? Тобто він так робить постійно, просто не на 65-й хвилині. Але загалом, ну, давай подивимося на це інакше. Це ж правильний хід. Всі ж очікували те, що зараз ПСЖ випустить усіх, вообще, хто є, щоб атакувати. Боруссія, ну, блін, ну, вона заслуговує насправді дуже багато похвали. Тому що Якщо ми візьмемо це об'єктивно, усі – Баварія, Лейпциг, Байєр, вони мають набагато кращий склад конкретно зараз, ніж Боруссія. Можливо, не такий зіграний в деяких моментах, що стосується там Лейпцига, так, але й Дортмунд зовсім не зіграний. У Дортмунда виходить знову Фелікс Нмеча на поле, і він не знає, що робити, бо бідолага, в нього, напевно, так ноги тряслись, що це неможливо передати жодними словами. Але дивіться, Дортмунд у фіналі Лізі чемпіонів. Я кажу, ця чорна магія Едіна Терзича, вона працює, і конкретно там зараз я досі не можу її пояснити. Але справді я повинен вибачитися перед Едіном за те, що, ну, блін, я багато з його рішень я вважав неправильними. І ми, знову-таки, ми ще не знаходимося на вершині світу, на вершині Евересту або ще десь там, але конкретно його, можливо, план, він працює, тому що, ну, ми у фіналі Лізі чемпіонів. Ми вже вийшли у Лігу чемпіонів на наступний сезон. Можливо, просто я щось неправильно там зрозумів, скажімо так, але загалом це класно, що у нас є таке досягнення конкретно зараз, що ми можемо зараз знову поборотися за те, щоб стати найсильнішою командою Європи. Ну, ти можеш це уявити? Боруссія Дортмунд може стати найсильнішою командою Європи, але водночас закінчила чемпіонат на 5-му місці або закінчить. Ну, це насправді фантастика. І, ну, от конкретно так, я згоден. Про Бундеслігу можна нафіг забути. От зараз абсолютно точно. Хоча, знаєш, мені здалося, що гравці ПСЖ, вони ж пропустили, у них не було матчу зараз перед Дортмундом, і ну, мені здається, це з ними зіграло злий жарт. Тому що, ну, мені здається, що, знову-таки, я ще не дивився статистику, але у цьому матчі мені також здається, що Дортмунд перебігав їх кілометрів на 10 як мінімум. Ну, це просто мем, і мені зовсім не шкода, якщо чесно, Париж, тому що, ну, перформанс перед матчем, я думаю, всі бачили, як вони саме, фанати Парижа, розгорнули великий банер з логотипом Борусії, потім розірвали його там на деякі частини, плюс мені відразу згадується те, як вони там травили Ерлінга Голланда у 2020-му, тому дуже неприємні фанати. Насправді дуже неприємна команда. Ашраф Хакімі забув взагалі, де навчився грати у футбол. Вот. А шкода мені, напевно, лише Луїса Енріке, тому що, ну, класний мужик, хороший тренер. Ну, але насправді мені байдуже. Просто Дортмунд у фіналі, і я цьому дуже задоволений і щасливий.
Ну, є фінальні сцени після матчу одразу побігли до виїзного сектору, вдягли футболки з написом Yellow Wonderwall, не знаю, чи готували вони ці футболки, наскільки завчасно вони їх готували, скажімо так. Чи це було після матчу, там, ну, після матчу з Атлетіко, напевно, ні, тому що зарано це було, так? Перед півфіналом з ПСЖ, але чи перед першим півфіналом, чи після першого півфіналу, то теж питання, тому що цей тренд, жовта стіна, Хумель стіна, захист стіна, пішов, ну, в першу чергу після гри на Вестфаленштадіоні.
Ну і що, заправляв там Санчо, але, ну, головний хайлайт — це, напевно, Марко Ройс, який разом з болівальниками тусив на фанатській трибуні і <laughs> кричав там, і скандував якісь кричалки, розтанув просто в цьому чорно-жовтому морі, і продовжувалося це все в роздягальні вже Борусії. Алекс Майер так неочікувано став одним з головних заводіл в роздягальні. Думаю, вже бачили ось це відео, де він там стрибає під пивний душ, там катається по столу. Санчо врубив пісню Адель, яку співала вся команда. Ну і атмосфера дійсно топова. Я зайшов ще подивитися прямі трансляції від Мукоко та Вольфа, поржав, якщо чесно. <laughs> Як вся команда співала в клубному автобусі, це було теж прикольно. Ну, слухай, приємно бачити, погодься, ось такі кадри. Ми не дуже часто це бачимо, але, блін, бачити, наприклад, щасливого Санчо, який вирвався з Манчестер Юнайтед, який зараз вийшов в фінал Ліги чемпіонів, Матсена, який вирвався з Челсі, і взагалі всіх інших гравців, Хуммельса, який показує букву W та святкує як мала дитина.
Слухай, ну Санчо для мене це, звісно, прям топовий хайлайт, тому що 6 травня Ерік Тен Хаг програв 0-4 Крістал Пелас, а 7 травня Джейдон Санчо вийшов до фіналу Ліги чемпіонів. Ця історія прекрасно підсумовує все, що відбувається між ними обома. Себастьян Кель сказав, що вони роблять усе можливе, щоб Санчо залишився, і мені здається, Санчо дуже хоче залишитися, як хоче і Матсен. Тому я дуже сильно сподіваюся, що наступного сезону ми побачимо їх у нашій команді. Якщо не в якості повноцінного трансферу поки що, то, будь ласка, оформіть ще одну оренду, щоб потім, я не знаю, заплатити трошки менше грошей влітку 2025 року, або зробіть усе можливе, коротше. Ці футболісти нам потрібні, вони, трошечки та й змінили Борусію, скажімо так. І вони також можуть давати результат. Матсен мені особливо дуже сподобався у захисті, тому що ми насамперед завжди хвалимо його атакувальні дії, але у захисті, що у першому матчі, що у матчі відповіді, він зіграв дуже непогано. Так, тобто, коли ти граєш проти Дембеле, потрібно очікувати, що тебе будуть возити, і декілька разів його добряче повозили, але ми двічі зіграли на нуль, які можуть бути питання до захисту, так? А оці от святкування у роздягальні, блін, ну це щось еталонне, це те, що ти дивишся і просто радієш за них. От справді, от за Марко Ройса, який там зараз піде бозна куди, але який наприкінці своєї кар'єри в Дортмунді все-таки має можливість за щось поборотися, щось посвяткувати. Це супер класно і, ну, блін, це такі емоції, що ти єдине, що ти хочеш зараз бути десь з ними там, хоча б, не знаю, на відео це все знімати. Тому насправді це все прекрасно.
Ну і давай ще одне запитання. Кого ми хочемо бачити в фіналі? Я, чесно кажучи, не хотів би Баварію і хотів би Баварію. От парадокс. Хотів би, щоб <laughs> якось красиво відігратися за 2013 рік, за всі ось ці поразки в Бундеслізі, в інших турнірах, які були після того фіналу Ліги чемпіонів. Але в той же самий час тут інша сторона медалі, якщо, не приведи Боже, програти Баварії другий фінал Ліги чемпіонів за 11 років, це буде потужний удар для всього Дортмунду, мені здається. Тому я б все ж таки, напевно, хотів Реал, але знову ж таки, Реал – це королі фіналів. Тому в мене буде така думка. Мені байдуже з ким грати в фіналі, головне, щоб його просто виграти, тому що фінали не виходяться, а фінали виграються, як то кажуть.
Так, і тут, знаєш, найголовніше запитання не те, з ким ми зіграємо, а чи залишилося хоча б трошки фарту після другого матчу із ПСЖ, тому що, ну, будемо відвертими, удача була на нашій стороні, і найголовніше те, щоб ми її повністю не вичерпали от зараз у цих матчах з ПСЖ. Я сподіваюся, що трошечки за усі роки страждань у нас ще хоча б трошечки в кармі залишилося, щоб ми використали її саме у фіналі Лізі чемпіонів. А з ким ми будемо грати? Ну, що проти Баварії буде надзвичайно важко, що проти Реалу буде ще важче, мені здається, тому що, ну, Реал, ми знаємо, наскільки це сильна команда, як вона грає у Лізі чемпіонів. Я б насправді хотів Баварію більше, але, ну, <laughs> лише у контексті того, якщо ми її переможемо. От перемогти над Баварією мені було б там цікавіше, ніж над Реалом, скажімо так. І плюс, ну, оця історія Боруссія, Дортмунд, Баварія, Вемблі, 2013, 2024, стільки паралелей, ну, прям дуже багато цікавих моментів, дуже багато цікавих збігів. Боруссія у 2013-му грала у групі смерті і виграла її. Боруссія у 2024-му грала у групі смерті та виграла її. У чвертьфіналі була іспанська команда, у півфіналі була команда, з якою Боруссія вже грала у групі. Тоді це був Реал, зараз це ПСЖ, і зараз фінал на Вемблі. Ну, не вистачає лише Баварії для того, щоб повернутися у тихий, мирний 2013 і повболівати за Боруссію Дортмунд.
І варто сказати ще два моменти. Перший, що в переможній Лізі чемпіонів 96-97 Боруссія двічі обіграла англійський клуб і потім виграла по 1-0 два півфінали Ліги чемпіонів вдома і на виїзді. Тому паралелі продовжуються, але все. Припиняємо щось казати. Я думаю, зараз треба просто заспокоїтися, емоції мають якнайшвидше піти, і має бути повна концентрація на фіналі. От якщо ми його виграємо, якщо ми зробимо цей фінальний, самий важливий крок, тоді вже будемо святкувати і будемо на це сподіватися. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і вітаємо усіх вболівальників Дортмундської Борусії з виходом до фіналу Ліги чемпіонів.
До зустрічі.